Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати глазуровані сирочки. Вони виходять неймовірно смачні і дуже легко готуються. Впорається абсолютно кожен. Почнемо приготування. Беремо триста грам творога і розтираємо виделкою. Додаємо тридцять грам розтопленого вершкового масла або можна використати масло кімнатної температури. По бажанню можна додати тридцять грам кокосової стружки. Додаємо цукрову пудру. Я додала шістдесят грам, в мене вийшли сирки солодкі. Орієнтуйтесь по тому, які ви більше любите. І все перемішуємо до однорідної маси. Також можна додати один пакетик ванільного цукру. Ось така маса у нас виходить. Беремо невеличкий шматочок і скручуємо в ковбаску, так як показано на відео. Далі нарізаємо невеликими шматочками. Я ковбаску розрізаю на троє. Сирочки можна залишити в такому вигляді, а можна запхати палички. З паличками буде зручніше покривати шоколадом. Далі обов'язково поднос або дощечку покриваємо пергаментним папером. Це потрібно для того, щоб сирки не прилипли. І таким способом формуємо всі сирки. Ось такі гарні сирочки вийшли. У мене вийшло дев'ять штук. Ставимо їх в морозильну камеру мінімум на три години, а краще на ніч. Для приготування глазурі беремо двісті грам шоколаду. Я беру одну плитку молочного шоколаду, а одну плитку чорного. І розтоплюємо його на паровій бані. Коли шоколад повністю розтопився, додаємо дві столових ложки олії і ретельно перемішуємо. Розтоплений шоколад переливаємо в високий стакан. Беремо наші заморожені сирочки, вони в мене простояли в морозилці цілу ніч. І занурюємо в шоколад.
Підіймаємо догори і чекаємо, поки лишній шоколад стече. Глазур застиває моментально. Шоколад застиг дуже швидко і взагалі не липне. Так продовжуємо глазурувати всі сирки. Якщо у вас шоколад стає густим, то його можна ще раз підігріти на паровій бані. Готові сирки одразу кладемо у холодильник, щоб не покривалися конденсатом, і залишаємо на дві-три години до повного розмороження. Ось такі смачні сирочки у нас получились, навіть краще, як у магазині, тому обов'язково спробуйте. Всім смачного!